Запорука успішного результату – це взаємодія чернівчан та місцевої влади. Відтак на бульварі Героїв Крут вже багато років один з майданчиків перебував у занедбаному стані. Мешканці зібралися і звернулися з проханням до депутатів округу відремонтувати майданчик. ЗРОБЛЕНО. Роботи завершені, і цей район міста вже має оновлений майданчик.
Ми зустрілись з активними мешканцями бульвару в листопаді місяці, ввечері. От, і одним з, з проблемних таких майданчиків в цьому районі саме був цей спортивний майданчик, де м, тривалий час були відсутні захисні сітки, які обмежували вихід м'яча на проїжджу частину. І діти часто вибігали, і це створювало небезпеку для них. І тому для мене було пріоритетно саме відновити цей простір спортивний. Замінили двадцять прольотів сітки, відновили сітку на воротах, відновили сітки на баскетбольних майданчиках, майданчик прибрали. Були знайдені кошти з бюджету міста на реконструкцію майданчика. Це невеликі були насправді кошти, але результат насправді досить великий виявився.